Українці вважають корупцію однією з найголовніших проблем в державі після війни. Про це свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Так, вісімдесят дев'ять відсотків респондентів назвали корупцію серйозною проблемою. Зокрема, найкорумпованішими українці називають митницю, судову систему, прокуратуру, медичну сферу та відомства, які займаються земельними питаннями. Журналісти телеканалу «ВІДІКОН» вирішили дізнатися думки мешканців Сумщини з цього приводу.
Мабуть, стикалася. Так, дійсно, це велика проблема. Тому що це дуже ускладнює життя. Мені так здається.
Так, це велика проблема України.
Дуже багато, що мальчики, хто побачить.
А скажіть, це проблема у нас?
Звісно, проблема.
А чому ви так вважаєте?
Так воно є.
Слава Богу, що ні.
Ну, ка- ну, звісно, так, це проблема завжди. Тому що потрібно, щоб було як е, ну, по закону, наприклад, без хабаря, як, наприклад, в лікарні там е, не можуть тебе прийняти, тому поки ти не заплатиш, або, наприклад, ну, може там ну, в навчанні так само, поки ти не заплатиш, ти не можеш там сесію здати, або там ще щось і так далі. Або навіть поступити ти не можеш, тому поки не даси хабаря.
<laughs> Звісно. Ну, так як в мене діти, це або садочок, або школа. Ну, школа, ладно, ні. <laughs> Не знаю, ну, в принципі, лікарня. Не, не, якщо ти не заплатиш, до тебе буде таке відношення, або взагалі ніякого відношення, або тебе відмовлятимуться лікувати. Не кажу за всіх лікарів, але ну, це більшість така. Я була підприємцем, теж, щоб вирішити якесь питання в налоговій, будь ласочка. <laughs> Це велика проблема. Ну, я скажу, що це така проблема, що якщо люди почнуть себе відмовляти, то все це закінчиться. Рано чи пізно це закінчиться, тому що всі по-, е, звиклися до чого, до того, що навіть не треба просити людей. Людина сама прийшла і дала тобі все. І ти, типу, ну, я не при ділах, вона сама мені запросила, <laughs> пропонує це. Тому, ну, треба почати з себе. Почнемо з себе, там все закінчиться.
Як і, за, як і кругом, мабуть, є. Дуже велика. Думаю, що це велика проблема. Як і, як і везде.
А, безпосередньо як особистість ні. <laughs> Слава Богу, що ні. А, ну, звісно, що є знайомі люди, які розповідають, читаємо, дивимося новини, розповідають. І, звісно, це є велика проблема в нашій країні.
Ні, ні.
А як, а як вважаєте, в Україні це велика проблема?
Я вважаю, що так.
Знаю, що є, але я не стикалася з ними. Звісно, в Україні війна, а в нас корупція процвітає.
Особисто я? Я ні. Зрозуміло, що це велика проблема.
У всьому світі, а в Україні тим паче.
Дуже велика проблема, і з нею треба боротись однозначно. Це люди у нас такі, що побільше нахапать і все потратить.
Взяток я нікому не давала ніколи. Це чесно. І мені ніхто не давав. У мене така була робота бухгалтером, поэтому, судя по нашому правительству, по нашим всім, не, хо- не очень хочуть і, іскореняти її. Я не знаю. Ну, мені так здається.
Ні, не приходилося.
А як вважаєте, в Україні це велика проблема?
Очень, конечно. Страшне, коли я с- сталкиваюсь с тем, что военные, сами хлопцы, которым вообще все надо отдать, да, и вот это меня поражает, это вообще расстреливать надо, чтобы на них на еде наживаться и на одежде. Одежда вообще убивает. Если вам надо футболку летнюю, покупайте за свои деньги.
Та з корупцією, я думаю, зараз всюди дуже складно, є питання, але я думаю, головна задача зараз – це рашисти. А потім ми будемо розбиратися з корупцією, з депутатами, кожного сідати на гіляку, але я кажу ще раз, перше у нас завдання – це рашисти. Вигнати цю сволоту з нашої землі, а потім розбиратися вже з іншими дураками, як то кажуть.
Отже, більшість сум'ян вважають корупцію нагальною проблемою, з якою треба активно боротися, і починати потрібно із себе. Та найважливіша проблема наразі – повномасштабна війна, тож підтримуємо Збройні Сили України. Віримо у перемогу. Все буде Україна!